Вітаю вас, любі діти! Сьогодні з вами я, Анна Вікторівна. Діти, відгадайте загадку. Виріс у полі на добрій землі. Місце найкраще знайшов на столі. Що це? Так, це хліб. Ми сьогодні будемо говорити про такий смачний корисний хліб, про який кажуть: хліб усьому голова. А чому так кажуть, уважно слухайте. Запитав у Зіни Гліб: а звідкіль береться хліб? Розвела руками Зина. Звідкіля ж, із магазину. А як же він потрапляє у магазин? Давайте спочатку вирушимо у поле. Першим на поле виїжджають трактори, які плугом орять землю. Потім до трактора кріплять сіялку, засівають поле зерном. Трактором керують трактористи. Зерно росте. Спочатку це маленькі паростки, схожі на зелену травку. Згодом з'являються колоски, але поки вони ще зелені, за ними доглядають хлібороби, доки колосся стане золотим. Агроном слідкує, щоб зібрали зерно вчасно. Колосся наливається, нахиляється додолу, настає пора збору. Треба поспішати, щоб колоски не осипалися. Виходять на поле комбайнери на своїх комбайнах. Погляньте, як зерно сиплеться до кузова вантажівки. Шофери везуть зерно на елеватор. Там його просушують і зберігають у таких спеціальних ємкостях. Потім зерно везуть на млин або зернопереробні заводи. Там зерно очищують і мелють його на борошно. Роблять це спеціальні машини. Борошно доставляють на хлібзавод, і тут до роботи беруться пекарі. А уж потім ми купуємо хліб у магазинах. Ось такий довгий путь проходить хліб від зернинки до хлібинки. Це праця багатьох людей. Хліб ми їмо кожного дня, та ще й декілька разів на день. Ось чому про нього кажуть: хліб усьому голова.
Хліб може бути білим із пшеничного борошна, а може бути сірим з житнього борошна. Хліб може бути різної форми. Цей хліб цеглинка, а цей круглої форми паляниця. А ще з борошна виготовляють багато різних хлібобулочних виробів. Це батон, багет, пампушки, крендель, кекс, бублики, всілякі булочки і святковий хліб каравай. Полюбляєте їсти хлібобулочні вироби? Смачного вам! Тільки пам'ятайте, скільки людської праці в нього вкладено. Бережіть хліб, не викидайте. Залишки з них можна зробити грінки або сухарики, або погодувати птахів. Хліб корисний, смачний, у нього багато вітамінів. Він дає нам силу і здоров'я. Діти, на все добре, до побачення!